Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі Просто смачно. Зараз пора вишень. І тому сьогодні хочу поділитися рецептом, як я готую вишні у власному соці. Назбирані вишні промиваю і очищаю від кісточок. Потім засипаю оці вишні цукром. В розрахунку на 1 кг вишень 200 г цукру. І стоять вони цілу ніч. Другого дня, якщо цукор не розійшовся, ставлю на вогонь, щоб він розійшовся, але не кип'ячу. Якщо розійшовся, то зразу ж накладаю ці вишні у помиті і простерилізовані банки. Банки стерилізувала в духовці. Спочатку кладу вишні, а вже потім в кінці заливаю їх соком, який утворився. Вишні кладу цілу банку. Кришки теж стерилізую у кип'ятку 5 хвилин. І коли вже я залила соком вишні розкладені, кладу на банки кришки, це в мене півлітрові банки, і тоді в каструлю на дно кладу рушник і ставлю туди банки, заливаю водою 2 см, щоб до кришки було десь приблизно, і кип'ячу хвилин 15 півлітрові банки з моменту закипання. І потім закатую. Перевертаю вверх дном і окутую рушником чи чим іншим. Ось такі вийшли в мене вишні у власному соці. Готуйте такі вишні, їх можна використати як і для компотів, як для випічки, так і для різних десертів. Дякую за перегляд!